Було дерев'яне село, повністю все дерев'яне. Але різко все змінилося. Ось така, бачите, ліворуч хата. Її розібрали частину комори, бо ззаду дихає її в спину нова хата внука чи сина, тому що землі тут мало, край безземелля, люди не мають де будуватися, а родини великі, люди стали заможніми.
Обалдеть.
І тому хату будують у своїх городах. Так що на колишньому великому городі зараз стоїть по дві-три нові сучасні хати. І коло хат нема квітів. Це не тому, що люди не мають естетичного смаку. Зовсім ні. Лише трава. Трава – це корм для домашньої птиці худоби. Можна три рази на літо покосити і погодувати худобу. Кожен клаптик землі має раціонально використовуватися, тому саме так тут використовують. Але всі двори погороджені, навіть гори погороджені. А чому погороджені? Не від сусіда, а від худоби. Бо корова може зайти всюди і потолочити таку цінну траву. Уже там, де Пилипець, ви бачите, ви їхали, там нема огорож, там хата і великий, і трава, як в Європі чи десь в Америці. Ніхто, всі відкриті один до одного, ніхто нікого не боїться, тому що там є багато землі, є окремо пасовище для корів, корови туди не заходять. А тут все огорожено, навіть хатка на горі і та огорожена. От подивіться, з правого боку, бачите, хатка, і коло неї великий паркан, і таку велику ділянку вони обгородили.
А в нас і земля є, і все, і трьохметрові забори стоять.
Е, бо корови зайдуть і потолочать траву.
Капець. Уже подають.
Ось змінилося життя завдяки озеру Синевир.
Потолочиш.
Коли в дев'яносто, в дві тисячі шостому році, восьмому, восьмому пройшов конкурс на те, на, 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 на сім див, природних див, сім див України, регіону.
Сім див України, да.
І а, в Закарпатті теж було виділено свої сім природних див. І озеро ввійшло як до складу семи природних див Закарпаття, так і до семи природних див України. Серед семи природних див Закарпаття займає перше місце, а серед семи природних див України на сьомому почесному місці. Тому кожен у свій маршрут туристичний вкладає подорож до озера Синевир. Тут просто туристопотік, потік рікою. Дуже багато автобусів один за одним, і люди об'їжджають, бачать дику незайману природу, хочуть десь тут оселятися, так що стала потреба будувати садиби для відпочивальників. Гроші заробили за кордоном, хату собі побудували, а тепер і про туристів подбали. Побудували садибу, якийсь готельний комплекс, кемпінг чи ще щось, і кожен займає...
Получали пам'ятник Заробітчан.
Заробітчану сказати? Добре. І, і тому, бачите, цей край дотичний до заробітчанства. Кажуть, що на Закарпатті вісімдесят відсотків є людей, які заробляють за межами України свої гроші. Так склалося історично. Так було завжди. Навіть в радянський час люди на сезони їздили на скирдовку, на буряк, на ще там на щось. А коли в дев'яносто першому році е, Радянський Союз розпався, заводи, фабрики перестали е, працювати, стали непродуктивними, і люди змушені залишилися сам на сам своїми проблемами. Але не, е, е, не впали в відчай, знайшли вихід, подалися на заробітки. І в